Нове обличчя, ймовірно, матимуть і коломийські дороги. Їхній ремонт вже розпочато. Цьогоріч шляхи ремонтуватиме комунальне підприємство «Полігон-екологія». Воно виграло тендер на проведення цих робіт. Окрім того, установа зобов'язана утримувати дороги у належному стані і надалі.
Цьогоріч заплановано продовжувати асфальтування вулиць Січових Стрільців та Богдана Хмельницького, розповідає Михайло Білоус. Там є певні питання щодо якості уже проведених робіт, адже вони тривали в осінній період, коли температура повітря була нижчою за норму.
Буде поправлено ті недоліки, які виникли, виявились вже у цьому році. Ну і, звичайно, продовжимо роботу. Продовжимо роботу, планується закінчити вулицю Богдана Хмельницького, вулицю Січових Стрільців. Будемо проводити далі ямковий ремонт, поправимо вулицю Бандери, ну і всі наші магістральні вулиці. А з холодним асфальтом ми вже найбільш такі проблемні ями поки що закрили. Сьогодні знову ж працює підприємство з холодним асфальтом, закриває ще деякі такі є проблемні місця у місті Коломиї. Плануємо перекладати брусчатку на вулиці Франка, на вулиці Театральній, там також є ями.
Коломийські дороги ремонтуватиме полігон «Екологія». Підприємство уже оголосило тендер на закупку необхідного обладнання. Частина техніки уже є. Окрім того, ця організація буде утримувати шляхи після їхнього ремонту.
Гарантія вона і була, але зараз в зв'язку з тим, що це комунальне підприємство, значить ми не тільки будемо ремонтувати дороги, а на них ще покладено обов'язки утримування доріг і в осінньо-зимовий період. Тобто про те, що я говорив, так званий холодний асфальт, яким можна проводити певні ремонтні роботи навіть в зимовий період. Єдина вимога, щоб не було снігу, бо на сніг асфальт не кладеться. Будемо очищати, вони закупляють все необхідне обладнання для того, щоб обслуговувати ці дороги, утримувати дорожнє покриття і в зимовий період. Тому десь отаким шляхом ми йдемо, щоб не тільки ремонтувати, а й утримувати його в належному стані, щоб весною менше цей асфальт сходив разом з снігом.
Хоча передусім необхідно замінити мережі, а тоді вже серйозно ремонтувати дороги, вважає Михайло Білоус. Планується також реконструкція вулиці Валової, заміна дорожніх знаків, нові уже встановлені у центральній частині Коломиї. Працює два нових світлодіодних світлофори, розповідає Михайло Білоус.
Розмітка дорожня буде нанесена ще до Великодних свят. Тобто працюємо, я думаю, що найближчим часом, буквально за тиждень-два, місто серйозно зміниться на кращу сторону.
В центральній частині міста бригади працюють над облаштуванням тротуарів. Після зими вони пообсипались та поруйнувались. Такі роботи проводять, зокрема, біля музею «Писанка», адже у провідну неділю там відбудеться фестиваль з одноіменною назвою.